Більше грошей чорнобильцям та військовим. Кабінет міністрів запропонував доплати до пенсій чорнобильцям, дітям війни та військовослужбовцям запасу. Такі доплати вже були передбачені законом, щоправда, у бюджеті на них не було грошей. Тепер необхідні кошти у бюджет начебто заклали, щоправда, сама постанова чинності ще не набула. Зараз чорнобильці воюють із владою, кажуть, у дев'яносто сьомому, коли провели їх перереєстрацію, сто п'ятдесят бійців з другої категорії перевели у третю, відповідно, і зменшили пенсії.
А це якраз ті, що ми всі переписки, судові справи, кого ми захищаємо, судові справи мої, коли я, вон, Вищий адміністративний суд, Вищий адміністративний суд з Києва, це вже на мою користь. А оце відповіді із міністерств. Оці всі писанини і боротьба, скільки то часу.
Ліквідатори нарікають, держава не дбає про них так, як вони свого часу подбали про неї. У книзі закону пишуть одне, в реальності відбувається інше.